Вітаю, шестикласники! Тема нашого уроку – кмітливість і винахідливість головної героїні повісті Галі, сповненої рішучості у пошуках власного щастя, її вміння бути ввічливою і відкритою до людей і світу. Чи вірите ви у дива, у янголів, які можуть вирішити всі проблеми і можуть зробити вас щасливими? Головна героїня твору «Ангел Золоте Волосся» нарікала на своє життя, вважала, що воно в неї найгірше. І ось трапилося диво. До неї прилетів ангел Золоте Волосся. Він має навчити дівчинку бачити добро навіть у щоденних клопотах і щиро вірити в те, що життя прекрасне. Отже, сьогодні ми поринемо у пригоди з Галею Супрун, яка навчається в 4 Б класі. Життя – паскудна штука. Галя давно це зрозуміла. Так ми знайомимося з головною героїнею. Що ж змусило її страждати? Галі не подобалося її ім'я. Виїхала улюблена вчителька, бо вийшла заміж. Однокласник дратується, співаючи народну пісеньку. З братиком трапилася біда, зламав ніжку. Поїздка на море, мабуть, скасується. Однокласницям краще живеться, бо вони заможні. Отже, Галя була дуже засмучена. А ви знаєте, скільки синонімів в українській мові до слова «сум»? Жаль, розпач, журба, мука, біль. У творі поряд зі звичайним реальним життям вирує фантастичне. Звичайне те, що Галя учениця 4 Б класу. У неї звичайна сім'я, яка, потрапивши в скруту, шукає вихід, бореться з негараздами. Галя хвилюється за братика, допомагає батькам, учиться розуміти вчительку й однокласників і намагається знайти своє щастя. Незвичайне Галі явився Янгол. У нього казкове ім'я Золоте волосся. Дівчинка подорожує з ним у часі, дивується, розчаровується, гнівається і вчиться бути щасливою. Розберімо Галині походеньки, розподіливши їх на пригоди з ангелом і пригоди в реальному житті. З'ясуймо, які ж дива трапилися з дівчинкою і як вони змінили розуміння нею щастя. Отож, пригоди з ангелом Золоте волосся. Він сидів на підвіконнику, Галя побачила його, відчинивши двері своєї кімнати, але на диво не злякалася. Дівчинка не зводила очей з дивного незнайомця. А коли збагнула, що перед нею ангел, їй захотілося чогось такого. Але ангел запропонував познайомити її зі своїм другом. Отож, перша подорож в минуле. Що трапилося далі, Галя не могла пояснити. Вона відчула легке запаморочення на коротку мить, але проте все довкола невпізнанно змінилося. Вона опинилася в живописній місцині, де чоловіки щось будували, а потім здогадалася, що то була Києво-Печерська лавра. Потім вона побачила огрядного хлопчину, якого про себе назвала паничиком. І тут початок історії іконописця Олимпія. Майстер оглянув хлопця з голови до ніг, насмішкуватим поглядом блискучих, мов у шпака, очей. «Значить, хочеш малювати?» – перепитав він, і Галя зрозуміла, що зовсім то не грек, бо майстер вимовляв слова м'яко й округло, як сільські дядьки з-під Києва. Хлопчина засоромився, аж почервонів, проте глянув майстрові в очі і твердо мовив: «Так хочу». Не кожному дано творити божественні образи. Що ж так здивувало Галю, коли вона вдруге помандрувала з ангелом?
Дівчинка побачила, що Алимпій став відомим на той час іконописцем і цілителем. А коли же Галя подумала, що з паничиком обійшлися негарно. Не сказали правди про голуба, і він постригся в ченці, бо подумав, що то диво. Та з'ясувалося, що хлопчина знайшов своє щастя саме в монастирі, бо навчився тому, що любив найбільше – малювати. А зараз пориньмо в Галині пригоди у реальному житті. Що змусило дівчинку переосмислити все, про що вона раніше думала? І перше диво, яке трапилося після стількох нещасть і непорозумінь, учителька, яка не подобалася, похвалила Галю. Ставлю тобі 12 балів за домашнє завдання і ще 12 за ґрунтовий усний реферат про давньоруське мистецтво. Друге диво. Учителька виявилася зовсім не такою поганою, як про неї думала Галя. Тихо, тихо, не треба плакати. Катерина Петрівна легенько обняла її, пригладила волосся. Коси в Галі чомусь виходять кострубаті, коли вона заплітає їх сама. Голосно схлипнувши, дівчинка уткнулася лицем у вчительчині груди. Матеріальна скрута в сім'ї не дає спокою Галі. Зароджується ідея, як роздобути гроші. І враз Галю осінило мити скло в автомобілях. Ось заняття, якого вона шукала. Та ж машин нескінченний потік, а сьогодні вони всі забрьохані, це ж стільки можна заробити. Коли не вдалося реалізувати попередній задум, з'явилася ще одна ідея. Як роздобути гроші? Сьогодні або ніколи. Галя зайшла у вагон метро, тримаючи перед грудьми шматок картону. Знала на пам'ять, що на ньому написано. Люди добрі, допоможіть моєму братикові Степанові. На операцію потрібно 30 тисяч євро. Але в вагоні випадково дівчинка натрапила на вчительку, а ще гірше – на однокласницю Сабіну, яка точно про все розкаже в класі.
Та знову трапилося диво. Багачка Сабіна зовсім не така. Та ж Сабіна найкрутіша в класі дівчинка, яка всім верховодить, їй хіба лиш пташиного молока бракувало. Не цукерок з такою назвою, бо цукерки для неї не проблема. А виявляється, що в сіренької, як горобчик, Галі було те, чого не мала Сабіна – братика. А потім і зовсім неочікуване диво. Сашко Гнатенко зовсім не кривдник. Вперше бачу, що Сашко червоніє, як вишенька-черешенька, захихотіла Галя. Ти ж йому подобаєшся, зауважила Сабіна. Та ну, не може бути. Тому він і зачіпає. А потім диво з див. Мама вела палатою Степанченка, який ступав без апарата. Ступав помаленьку, але було видно, що хоче побігти, якби не стримували мамині руки. Невже все добре? Мрії збуваються. Життя знову було прекрасне, що б там хто не казав. Вона закінчить четвертий клас. Нормально закінчить, з посередніми оцінками. Але ж ніхто не вимагає, щоб вона була відмінниця. Попереду чудове літо. Галя нарешті побачить море, але й без моря буде не зле. До літа Степанчик остаточно одужає, отже знову будуть мандрівки на Десну, нічні багаття до зірок. Галя зі Степанченком купатимуться до несхочу, гратимуться і пустуватимуть. Степанчик тупотітиме босоніж по траві, весело бігатиме здоровими ніжками, не калічка, не хворий. То чого ще хотіти? То життя паскудна штука? Чи змінила свою думку Галя? Чи бувають дива в реальному житті? Такі проблемні питання постають після прочитання повісті Зірки Мензатюк. А на думку спадає народна мудрість.
Залізо випробовується у вогні, а людина в біді. У дружній родині в холод тепло, в сім'ю, де лад, щастя дорогу не забуває. Кожна людина по справі впізнається. Добра справа сама себе хвалить. Не суди по одежі, суди по уму. Можете закинути й ви кілька прислів'їв у бездонну фольклорну скриню. На все добре!